Шановні журналісти, чотири депутати з Дніпропетровщини, мажоритарних округів, написали зараз заяву про те, що вони виходять з фракції «Блока Петра Порошенка». Я представник один із них, Віталій Купрій, також написали заяви мій колега Олександр Дубінін, Андрій Денисенко і Валентин Дідич. Я хотів би сказати, що це питання виходу з фракції, воно назріло. Ми безпартійні депутати, але ми сповідували програму президента, коли йшли на виборах, підтримували його, підтримували ту політичну силу, яка стоїть за президентом, сприяли також у певній перемогі, які отримали на наших округах. Одні з перших ми підписали коаліційну угоду, і ми послідовно намагалися втілити її в життя. На жаль, ті кроки, які те, що почало відбуватися потім в державі, в нашому парламенті, воно змусило нас в певні моменти не підтримувати навіть ініціативи президента. Іноді навіть приходилося й голосувати всупереч тому, що ухвалюється в самій фракції. Певні моменти взагалі за нашими ініціативами не розглядалися. Це стосується мене як правозахисника. Я наполягав на тому, щоб ми ухвалили рішення, яке стосується затвердження Римського статуту Міжнародного кримінального суду і притягнення злочинців в зоні АТО до відповідальності. Ці моменти у фракції не були враховані, тому ми якось війшли у певний дисонанс. І зараз, щоб підвищити свою ефективну роботу, я вважаю, ми з колегами вирішили спільне рішення, прийняли вийти із фракції. Це не означає, що ми проти всього. Це означає, що ми за. Ми за європейський вибір України. Ми за добробут в кожній родині українській. Ми за те, щоб у нас було, існувало верховенство права. Ми за парламентаризм демократичний в нашій країні. Тому ми пропонуємо всім депутатам, які поєднують ці, значить, ці цілі, ці погляди, до нас приєднати, співпрацювати разом. У нас є дуже великий фронт зараз боротьби з корупцією. У нас напередодні місцеві вибори. Нам треба боротися за душі серця наших громадян. Дякую.
Добрый день. Я хотел добавить только к словам своего коллеги следующее. Мы не уходим ни в какую оппозицию. Мы не пытаемся переходить в какую-то фракцию. Мы будем голосовать за все законопроекты президента и нашей, наших коллег с коалиции, те законопроекты, которые будут способствовать укреплению обороноспособности страны, которые будут способствовать поднятию имиджа среди наших западных партнеров, которые будут способствовать продвижению тех реформ, продвигателями которые мы были на предвыборной кампании. восемьдесят реформ президента, я был лично активным разъяснителем тех реформ, которые необходимы сегодня нашей стране. Мы будем голосовать за все законопроекты, которые позволят поднять наше предпринимательство и поднять средний бизнес, поднять нашу экономику. А самое главное, не дать обнищения народу. Спасибо.